Хочу поділитися з вами нашою українською байкерською традицією і розказати для тих, хто ще не знає. Хочу вам показати щось нове, бо сподіваюся, що це вам може знадобитися або зробити традицію для тих, хто ще цього не знав. Байкери в Україні завжди зустрічають радушно, щиро, відверто. Вони хочуть показати свою вдячність за те, що їм приділили час. Тому що люди, які подорожують, витрачають свої сили, енергію, їм потрібно фізично відновлюватися, відновлювати їх мотоцикли, бути завжди в русі, в дорозі, швидко пересуватися. І для того, щоб вони не витрачали час ще на організацію готелів, ресторанів, харчування, може закладів здоров'я. Ми завжди, зустрічаюча сторона, допомагала це все організовувати. Так було раніше, до початку повномасштабного вторгнення, до початку війни в Україні. Зараз чомусь цю традицію забули. Я в Києві не бачу підтримки від наших київських хогів. Мені дуже прикро, що таке відбувається. Я не хочу піднімати цю тему, це наше внутрішнє питання, яке ми потім будемо розбиратися та розглядати. Але по факту виходить, що тільки я зараз займаюся організацією, супроводом і часом в Україні. Я зараз в Києві. В Україні я повинен був тільки супроводжувати. Тобто мені повинно було вистачати сил для того, щоб я рухався і займався безпечним пересуванням в колоні. Якщо хтось думає, що я там керую колоною, ні. Я їх вчу, я ними займаюся, я не їду, просто не відпочиваю, я тренер, я вмію будувати безпечний рух колони, я маю сертифікацію маршала. Дякую, Павло Диба, мені дуже приємно, воно дуже знадобилося, дуже корисно. Я маю сертифікацію надання першої медичної допомоги від Української служби порятунку дев'ять один один. Я дуже щільно готувався багато років, я не знав, для чого я все це роблю, але тепер я розумію, що всі ці мої знання я хочу вам віддавати, передавати і показувати, як це відбувається. Мене дуже часто питають, там, чи я блогер, чи ні. Так, я, скоріш за все, блогер, хоча я, ну, мені це не дуже подобається, але в мене стільки експертизи, стільки проєктів, що я вам буду все це висвітлювати. Тому, кому цікаво слідкувати за мною, хто хоче розуміти, що буде відбуватися далі, будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Ми дамо всі посилання на Інстаграм, на Тікток, на Ютуб. Чому одразу ведемо всі ці три соціальні мережі? Для того, щоб ви могли користуватися тією соціальною мережею, якою, якою вам буде зручно. Тепер повертаємося до прикладу, як потрібно зустрічати іноземців, а краще зустрічати наших українських байкерів, бо це рідні нам люди. І я завжди будую сім'ю. Мене так навчав Ігор Турцевич, і він завжди показував приклад на собі, як потрібно робити. Тому, Ігор, я тобі дуже дякую. Я сьогодні згадав, що є такий вираз «батя». Я вважаю, що ти нас так багато років вчив, так багато показував власних прикладів, якщо хочеться тебе назвати батькою. Батькою байкерського світу. Є дуже багато світлих людей, таких як Олександр Сирота, таких як клуби ем сі, я Я просто не знаю, не хочу знецінити будь-якого вклад. Я просто не знаю всіх прізвищ та імен, але є дуже багато людей в Україні, хто займається, займалися байкерським рухом та розвивали його. Тепер переходимо до прикладу. Я маю власний заклад. Я зараз запрошую всіх байкерів на обід. Я не запрошую всіх, бо в мене немає місця. Я такий, така людина, що завжди пригощає, завжди це робить безкоштовно, тому що все це роблю від душі, від щирого серця. Що я зробив? Я повісив флаг Франції для того, щоб вони відчули, що їх тут чекають. Це для мене було елементарно легко, і тим паче придбати цей флаг нічого не, не вартує. Потім я вже заздалегідь накрив стіл. Ми зараз зайдемо в мій заклад, я вам покажу, як ми готуємо страви, як ми зустрічаємо. Чому ми готу... я готую все заздалегідь? Тому що я хочу, щоб ми не сиділи, не чекали, поки хтось щось замовить. Я вже з ними провів стільки часу, я вже знаю, що вони їдять, скільки вони п'ють, коли вони лягають спати, з ким говорити, щоб я перекладаю на англійську, у них в групі перекладають з англійської на французьку. Спочатку ми користувалися перекладачем через телефон, є такий мобільний додаток, називається Google Translator. Я зараз покажу іконку і хочу, щоб всі, хто зустрічають, ось Google-перекладач – це безкоштовний додаток, де ви можете дуже вільно обрати мову, натискати і перекладати. І він вам буде говорити все, що ви хочете. Бачите, ну зараз стоїть французька, зараз на французьку. Я починав з ними спілкуватися через перекладач, але через там три дні спілкування з ними мені вже здається, що я розумію французьку. І вчора, коли ми сиділи вечеряли, Джоріс попросив мене перекладати з французької на англійську. І я такий здивувався і думаю, чого він мені сказав, якщо я не знаю французьку. Він зрозумів, що я настільки будував сім'ю весь цей час, і я настільки багато для них перекладаю, що вони вже вважають, що я їх розумію по-французьки. Хочу це вам підкреслити, що це без алкоголю. Ми вживаємо відповідально тільки для того, щоб трохи розслабитися і нормально провести час, не для того, щоб створити якесь весілля або свято. Давайте пройдемо в зал, я вам покажу. Над цією зустрічю працювала вся моя команда. Зараз вас знімає мій ес ем ем-менеджер Тая. Це мої співробітники. У мене є дуже потужна команда. На цьому закладі всього лише сорок квадратних метрів працює чотирнадцять людей. Ви можете проходити, все нормально, будь ласка. Я зараз накрив стартери. Тобто у нас є зараз легкі салати, цезарь з креветкою, наші фірмові сендвічі, антипаст, цезар з куркою, сувіт, гранола з йогуртом, фруктовим пюре. Ми робимо власні лимонади, компоти, так само будемо виставляти. Сьогодні на обіді алкоголю не буде, бо ми їдемо далі. Я буду робити особисто оглядову екскурсію містом Києва, бо я проживаю в Києві з дев'яносто шостого року. Це рік народження моєї дівчини і майбутньої дружини. Ми з цього сміємося, що я її старший за на вісім років, і дуже багато коментарів мені пише, що ти гарна донька. Мені дуже приємно, що ви робите компліменти для моєї дівчини та майбутньої дружини. Хочу подякувати їй на цьому відео, кохана. Ти неймовірна. Ти їздиш з моїм екіпом, а ти їздиш без рукавиць, з будівельними рукавицями, ти їздиш на незручному сидінні, ти їздиш без торпаку. Ти мені жодного слова не сказала, що тобі щось некомфортно, бо ти завжди хочеш бути поруч зі мною, і я це ціную.
Така підтримка для мене неймовірна. Вона мене надихає робити те, що я роблю. І коли не хочу повертатися до теми, от ось наші лимонади, це Аліна, мій менеджер, моя керуюча, моя права рука, яка допомагає мені не тільки ресторанною справою. До речі, я зрозумів, що ми скоріш бістро, аніж кафе, бо ми дуже швидко все заготуємо, і козаки полюбляли, коли захоплювали території, швидкі напади, контратаки ми їх зараз називаємо. Французів, коли скочили, вони казали бістро, бістро, тому з'явилося таке, як французьке бістро. Нехай це буде бістро. Я можу помилятися в історії, я не історик, але мені так е, пам'ятається, саме така ця історія. Розуміли, чому я пораюся постійно, бо в мене є команда потужна. І вони займаються своїм бізнесом, але бізнесом іншим. А вони, вони настільки прониклися цією ідеєю, цією темою, що їм подобається допомагати мені у цій справі. Без грошей, від щирого серця. І це мені так само надихає. Коли нас зустріла весь Chapter Ukraine, вони дуже сильно допомогли. Тільки був втомлений, що хлопці мене забрали просто до ресторану, щоб я посидів, відпочив. Коли вони роблять екскурсію, я можу відпочити. Вони вигулюють туристів або там приділяють їм час, я можу відпочивати. В Києві так трапилося, що я весь час з ними. Я не хочу просити допомоги. Я не хочу телефонувати і казати: допоможіть, будь ласка, бо Джоріс приїхав з благодійною місією, і я хочу, щоб це було ваше бажання, а не моє. Я бачу, що Київ дуже знецінює людей, які творять від щирого серця і які хочуть зробити щось краще. Я хочу нікого ображати, не хочу брати якісь негативні емоції, не хочу казати якісь, називати якихось людей, але я відверто хочу вам нагадати, що ми не такі. І я вважаю, що прийшов час змінюватися, бо згадати такими, якими ми були раніше, і ставати тільки кращими. Бо якщо хтось не розуміє, я хочу пояснити в цьому відео, чому Джоріс приїздить до України. Це його особиста місія – допомогти і підтримати населення України. Він не політик, він не мільярдер, щоб нам роздавати всім гроші. Але він настільки відомий байкер у світі, що його дивляться по всьому світу. І коли він транслює всі ці фото, відео, проходь, будь ласка, це нормально. Дякую. Коли бачать во всьому світі, вони бачать його контент і що він пише. Джоріс говорить французькою, якщо я не помиляюся, навіть говорить іспанською. Але я бачу, як люди слідкують. Я бачу, що він транслює, я бачу, як він це робить від щирого серця. Харлі Девідсон за це йому нічого не сплачує взагалі. Тобто, ну, його не... я думав, він амбасадор Харлі Девідсон, але виявилося, що ні. Я кажу: Джоріс, тобі, тебе хтось спонсорує за, за подорож? Він каже, ні. Я бачу, як він економить на всьому заради того, щоб просто приїхати та підтримати. Так, скоріш за все, він із заможньої сім'ї, але в Європі не прийнято там витрачати сімейний бюджет на якісь свої благодійні справи, бо це і є благодійна справа, коли ти не, не кидаєш грошима, а приїздиш і ділом показуєш. Тому я вас ніколи не просив грошової підтримки і не буду просити. У мене є люди, які в мене вірять, і вони мене підтримують і надихають. І ця сама підтримка дає мені сил, натхнення продовжувати.
Мій фізичний стан — лягти зараз на підлогу і спати. У мене болить поперек, у мене болять ноги, у мене байк ледве дихає. Я, я не знаю, але я зрозумів, що таким чином я доведу групу до, до кінця, до кінцевої точки. Завтра вранці виїздимо до Дніпра, післязавтра виїздимо до Києва, Одеси. А з Одеси я їх проведу до Рені, помашу їм рукою. Хочу зробити вручення українського флагу з підписами всіх хогівців і зробити загальне фото. І так само хочу записати відео на англійській мові, щоб запросити всіх цих байкерів до України. По-перше, нагадаю вам, це місія для того, щоб оновити байкерський рух в Україні. По-друге, запросити європейських байкерів до України. Нам потрібні туристи, нам потрібні гроші, нам потрібна підтримка. Вони будуть при... У нас дуже високий сервіс, у нас дуже висока якість. Ми робимо багато продукції краще, ніж у світі. Я хочу це транслювати таким чином. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Я хочу це демонструвати. У нас дуже гарна країна. І тому з Джорісом ми домовилися назвати цей тур Ukrainian Bike Week. І спробуємо усі зусилля для того, щоб цей тур був офіційний у Хогу, щоб всі хогівці знали про цей офіційний тур. Дати самі вже є. Ми, нам нічого не треба змінювати, нам треба просто прийняти це. Джоріс нам показав дати. Я вважаю, що щороку буде така сама погода. Я вважаю, що щороку Джоріс буде привозити до нас нових друзів, буде привозити для нас сонце і гарний настрій. Бо ми всі втомилися, бо ми всі живемо в, під час тривог, які зараз вмикаються. Ми дуже багато переживаємо. Пішли і послухаємо разом. Ця повітряна тривога нас е, знищує зсередини і вбиває в нас е, силу духу, позбавляє радості, щирості. А Джоріс приїздить і дарує нам радість. Радість дає нам позитивні емоції. З позитивними емоціями можемо досягати більшого. Ми дуже, дуже гарна, шалена нація, яка змогла дати по зубам Росії, змогла вистояти і стоїть вже три роки, бо ми один одного підтримуємо. Дуже вдячний всім, хто мене підтримує. Я читаю всі коментарі, я відповідаю майже на всі коментарі, бо для мене це важливо. Це та підтримка, яку ви мені даєте, яка мене надихає. Якщо у вас є будь-які ідеї, будь ласка, пишіть. Я все буду читати, на все буду відповідати. На цю поїздку мене вже байкери просять доєднатися, щоб супроводжувати між містами. Я вважаю, що перший тур ми вже закінчимо в цьому форматі, бо ми налагодили колону і зараз їдемо дуже швидко і якісно. Тому я можу запросити, а буду щиро радий бачити тільки тих байкерів поруч, які дійсно вміють водити колону. Тобто це рот капітани своїх клубів, своїх спільнот байкерських. А це рівень таких людей, які професійно вивчали безпечне пересування на мотоциклі.
Я не зможу зараз супроводжувати велику колону без підтримки, без підготовки. Безпечно. Тому поставтеся, будь ласка, з розумінням. І ще раз дуже дякую Вінниці, вінницьким байкерам, які нас зустріли, супроводжували і гарно провели час з нашими європейськими друзями. Щиро дякую львів'янам. Я щиро дякую весь Chapter Ukraine, які так само допомагали розповідати правду, історію про нашу гарну країну. Рухаємося далі. Відчуваю себе кіборгом. Згадую, як ми тримали Донецький аеропорт, наші безсмертні воїни. І я пам'ятаю цю фразу, що бетон не витримав, а кіборги витримали. І ви знаєте, ці слова, от в мене зараз мурахи по шкірі, вони просто шалено надихають. І хочу довести цю справу, як би мені було важко, до самого кордону, щоб хоча б на мить відчути, як їм було в той час, коли вони захищали Донецький аеропорт. І так само, як захищали місто Бахмут, і так само, як захищали інші міста України.